У пам'ять про національного героя традиційно березень на Прикарпатті знаменується тим, що дев'ятого числа ми відзначаємо день народження великого українського пророка Тараса Шевченка. Цьогоріч із нагоди уже двісті дев'ятої річниці франківські заклади культури підготували понад сімдесят заходів. Це і конкурси, і виставки, і читання віршів.
дев'ятого березня о дванадцятій годині в міському народному домі для людей золотого віку буде представлена музично-літературна композиція е, і Кобзаря, і, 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 і чужому навчайтесь, свого не, не цурайтесь та е, відео захід «Пророче слово Кобзаря» впродовж дня у соціальній мережі Фейсбуку. дев'ятого березня о тринадцятій годині у читальному залі бібліотеки на Пилипа Орлика п'ять відбудеться спільний захід Центру культури і мистецтв та бібліотеки музично-літературна композиція «І став для нас Шевченко заповітом безсмертним, як саме людське життя».
Окрім мистецької програми, каже Надія Загурська, відбудуться творчі вікторини та флешмоби.
дев'ятого березня впродовж дня відбудеться відеофлешмоб «Читаємо твори Шевченка». Це Барвінського школа номер два. дев'ятого березня о одинадцятій годині будинок культури села Підпечери буде розміщена виставка художніх робіт у, у, учнів Підпечерівської дитячої школи мистецтв. дев'ятого березня о п'ятнадцятій тридцять у малому залі дитячої музичної школи Кос-Анатольського відбудеться мистецька програма «Неосяжний Шевченко». дев'ятого березня о шістнадцятій тридцять годині у дитячій музичній школі номер один Лисенка буде проведено годину виконання творів Тараса Григоровича Шевченка.
Наприкінці лютого та початку березня, каже директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, ознайомчу роботу із творчістю Тараса Шевченка провели в усіх дитсадках громади.
Починаючи з невеличких віршик, віршиків, які вчили діти, і закінчуючи е, малюванням малюнків і невеличкими творчими вечорами, які записують на відео для батьків і потім демонструють.
Окрім цього, франківське позашкілля також готує до двісті дев'ятої річниці із дня народження письменника низку творчих заходів.
В центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери дев'ятого березня о шістнадцятій годині відбудеться театральна композиція до річниці Великого Кобзаря. В ліцеї номер двадцять три Романа Гурика десятого березня о дванадцятій годині відбудеться відкритий лекторій «Кобзареві пророцтво сьогодні». Також відбудеться театрально-літературний захід «Стежками Тараса» чотирнадцятого березня о п'ятнадцятій годині.
А вже тридцятого березня відбудеться міський віршований конкурс серед вихованців закладів позашкільної освіти. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».